Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Я щось подумала, що давно в нас не було на каналі ніяких розпаковок щось новенького з акварельного світу, тому замовила невеличку посилку і зараз вам покажу, що буде тут. Цю невеличку посилку я замовляла в магазині «Карандаш». Зараз буду показувати, що там всередині. Мушу сказати, що це була трошки емоційна покупка, але я вже давно е, познайомилася з фарбами Roman Szmal. Е, польський виробник базується у Кракові і розпочинав свій бізнес як дистриб'ютор для виробника художніх матеріалів Kremer Pigments. Мене підкупило те, що акварелі виготовлені з високоякісних інгредієнтів, включаючи липовий мед, дистильовану воду та чисті пігменти, які добуті з усього світу, як зазначає сам виробник. Кожна палітра заповнюється вручну і маркується акварельним папером, а більшість фарб є однопігментними для чистого та яскравого змішання кольорів. У процесі створення цих кольорів на сайті зазначено також, що він консультувався з відомими художниками, аби досягти максимально цікавого результату. І ось цей фіолетовий колір, наприклад, я через нього, в принципі, замовила і інші, бо мені було цікаво подивитися в реальності, бо на сайті він має дуже-дуже гарну викрасу. Замовила собі нову клячку, бо в мене моя вже замучена стара, вона вже містить в собі багато олівця, тому треба було її поміняти. І цього разу мені поклали ось таку жовтеньку веселу. Ну і, звісно, пензлі. На цей раз я замовила два пензлі від українського виробника Helen Art, серія New Colin. Це синтетичні пензлі, які створені для акварелі. Детальна робота, імітація колонка саме. Пишуть, що вони більш такі витриваліші і дуже м'які. Мені подобається, що в них ось такий тоненький кінчик, отже, можна гарно пропрацьовувати деталі, у тому числі і ботанічну ілюстрацію. Також при виробництві пензлів не використовуються продукти тваринного походження, а це просто топ. Взагалі це, в принципі, сто відсотків веганський продукт. І другий пензель – це від Roman Szmal, також синтетика, але вона дуже м'якенька і також підходить максимально для акварелі. Дуже гарно тримає воду і має такий досить пружний, тонесенький кінчик, знову ж таки, для гарної пропрацьовки деталей. Так що я взяла собі спробувати, я цими пензлями ще не малювала. Сподіваюся, що вони мені врешті-решт дуже сподобаються і взагалі їх вартість невисока, тому кожен може їх собі дозволити.
У мене є відео на каналі, в якому я пояснюю, чому я не раджу купувати дитячі або такі учнівські матеріали. Це той самий випадок, коли за невеличку ціну можна придбати якісне, яке вам допоможе в роботі, ви отримаєте від цього насолоду, тому не нехтуйте цим правилом. Не можна зубочисткою написати професійну картину. Також я замовила в Artma Material аркуші від Lana Aquarelle Hahnemühle, сто відсотків бавовна. Усі посилання на магазини, де я це купила, я залишу під відео. Один аркуш я розрізала на більш такі зручні формати. На одному з них ми з вами в наступному відео напишемо хурму, а наступні залишаться в мене в великих форматах для подальших моїх робіт. І також магазин поклав мені подарунок, ось таку дот-карту. Якщо знаєте, що це, то це вичавлено трошки фарби і акварельний аркуш для того, щоб ви могли затестувати саме колір, подивитися, як він виглядає в реальності, бо через сайт замовляти буває важкувато і можна помилитися з вибором. Це прозора однопігментна фарба, пізніше ми її також розмалюємо і подивимося, який це колір. Спочатку буду розпаковувати фарби, боже, вони як цукерочки. Я, чесно кажучи, завжди намагаюся обирати фарби в тюбиках, бо їх мені легше зберігати, але я не знайшла, я взагалі не знаю, чи є вони. Це в нас колір Азурет, червоний. Він є прозорий і однопігментний, все як я люблю. Такий свіженький прямо відчувається. Це перший колір. Далі в мене йде колір синій, французький ультрамарин. Він також прозорий, однопігментний. Наступний колір це йде двісті тридцять три, прозорий, в ньому два пігменти, жовтий та зелений, і це Sap Green. Мені, чесно кажучи, в моєму наборі трошки не вистачає таких зелених кольорів для того, щоб писати саме пейзажі, бо в мене вже все скінчилося. А ті кольори, які залишилися, вони в мене досить такі кислотні трошки. Ось такий. Слухайте, прямо видно, як його дійсно вручну викладали, бо він не так виглядає, як заводська фарба. І останній колір це триста тридцять чотири. Він двопігментний, прозорий.
Він дуже м'якенький, я ще, звісно, фарбу не макала, але він дуже такий м'якенький, думаю, що він буде гарно тримати воду. Ем, і, в принципі, супер підходящий для акварельного живопису. Давайте будемо тестувати фарби. Тестую я їх в своєму скетчбуці від Роса. Якщо ви ще його не придбали або будь-який інший бренд скетчбуку, то варто це зробити, бо це як такий супер допоміжний інструмент для кожного художника. І перший колір це буде в мене французький ультрамарин. Дуже насичений колір, гарний. З такою дуже однорідною текстурою, гарно лягає на аркуш. Робить і ось такі тонкі лінії, і класно переходить в більш товсті лінії, і можна, в принципі, бачите, завдяки такому тонкому кінчику можна пропрацьовувати дуже такі маленькі деталі. Дуже м'який, враження поки що дуже гарні. Це точно такий пензель має бути. Мені дуже він подобається. Цей такий самий, але більш такий маленький за розміром. Зараз спробую його. Що стосується самої фарби, ви тільки подивіться, як рівномірно вона лягає. Дуже такий насичений пігмент, дуже такий чистий колір. Поки що, ну не знаю, десять із десяти <laughs> я е, навіть не очікувала. Слухайте, він наче червоний, але от на нього потрапляє світло. Я не знаю, чи видно так в камеру, але він наче з якимось таким золотим покриттям. Це так дивно, я зараз його протестую. Мені от просто цікаво, який же він. А ні, це просто таке верхнє покриття. Азоу Ред. Слухайте, ну це прям супер. Дуже насичений. Я вже два рази змиваю фарбу з пензля. Ну, це прям супер, мені подобається. Наступний колір це в мене іде Sap Green.
Така літня зелень. Для літніх пейзажів, коли зелень свіженька, насичена, це буде просто шик. Подивіться. А синій, він гранулюючий буде. Ось вже підсохло, і, в принципі, тут видно. Тут в скетчбуці не така прямо текстурна, текстурована бумага, тому не так замітно, але все одно, навіть попри це, помітно, що є така певна грануляція. І останній колір з тих, які я замовляла, і той, який мені <laughs> найбільше був цікавий. Ось такий, насичений також. Але я щось не бачу тут такого рожевого підтону, як був у викрасті на сайті. Можливо, я переплутала, я не знаю поки що. Можливо, йому треба дати час, щоб він підсох. Поки я чекаю, я ще паралельно протестую ось цей пензель, бо тут також є така, такий дуже тонкий кінчик, який можна міксувати, як він дуже м'якенький, класно тримає воду. В нас залишається відкрити подарунок і подивитися, яка ж це фарба у викрасі Blue Violet від Rembrandt. У мене, до речі, такої немає. Угу. Порівнювати фіолетовий ось цим, то цей такий більш насичений, більш такий кольоровий, а цей такий гранулюючий, наче пішов такий більш синій, сірий майже підтон, коли цей він такий прям ух. Цей колір максимально круто буде використовувати в написанні якихось фіолетових кольорів у квіт, мені здається, бо він такий прямо прозорий. Супер. Класний. Після висихання ми бачимо, що він також гранулює. Зараз я його одразу підпишу. Ось таке відео в нас вийшло. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть, до речі, в коментарях, будь ласка, чи працюєте ви вже з таким брендом фарб, які у вас є фарби, можливо, що вам в цьому подобається, що ні. Особливо мої перші враження класні. Мені подобається якість пігменту, мені подобається, як воно лягає на аркуш. Дуже досить інтенсивні насичені кольори. Трошки мене розчарував ось цей фіолетовий, але це, напевно, через це, що в мене були завищені якісь очікування на рахунок цього кольору. Пензлями також задоволена, буду їми працювати. десять із десяти, все, що можна сказати. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку до цього та інших відео. Також хочу анонсувати, що у наступному відео ми будемо з вами писати е, хурму акварельними фарбами, тож е, ставте ще й нагадування собі, аби не пропускати нові наступні відео. Всім па-па!